Бля, це я тільки що тупанув, конечно, жорстко. Думав, що записую вам відос, але не записую. Короче, на часах 7:15 утра. 10 тисяч шагов так і не получилось. Десь примерно вышло 6. 6 с чем-то получилось. Вот. Так что сейчас иду. Погода пиздец, все тает. Вот така вот каша. Ну нічого. Піду на озеро, сейчас чотирик там пройдусь. Сьогодні, може, попробую трошки більше пройти, чим 10 тисяч, щоб наверстати вчорашній завтик. Бо вчора тільки 6 тисяч пройшов. Вчора там з роботки трошки були трабли. Обложку ніяк не могли зробити нормально. Так що вот, іду гулять на озеро, зараз покажу вам. Ось таке озеро у нас іде.
Just a perfect day.
Доволі таки велике.
Drink sangria in the park.
Мост.
And then later.
Вот так вот. І так, у нас вже 9:17 на часах, 20 минут 10. З'їв тільки один банан, зараз буду пити чай. Сьогодні по чаю у нас Шупер Гунтін 2019 рік, золота печатка. Наверное, не видно було, як я показував, але нічого страшного. Так. Опача. Так, от він виглядає плюс-мінус. Опа. Перчик. Це буде багато нам засипати, так? Оп. Оп. Але багато не мало, як то кажуть. Все. Уже я приходив на цей час. Ще 10 ранку немає, а вже є 5000 кроків. Що не радує, може, сьогодні і 15 зробимо. Зараз просто ще чайочок п'ю, потім снідаю і буду сідати робити. Так що все, давайте з Богом. Всім гарного дня. І ми погнали. По животу поки теж без змін. Третій день, живот держиться. Трохи важко ограничувати себе просто в їжі, але будемо пробувати. Я ж кажу, сьогодні з'їв поки тільки один банан. І там дружина готує лаваш, але я, мабуть, з'їм тільки половинку. Попробую, по крайней мере. Бо мама Джан треба убрати. Ладно, короче, ми їдемо, я зараз буду купатися в лунку. Сьогодні субота. В прошлу суботу я теж купався і хочеться зробити таку, якби, яку-то традицію купатися. Я, тут моя жіночка ось сидить, чикс, hello, мото.
Чикс, ну все, ми вирушаємо. Ще одна Тесла стоїть.
Як тобі не холодно, я не знаю.
Sometimes I feel
А, прикольний кадр.
Sometimes I feel so happy.
Як настрій?
Бодрячком.
Звісно, бодрячком.
Вода плюс 20 в річці.
Ага. Гріли з самого ранку, да?
Your pale blue eyes linger on. Your pale blue eyes.
Клас.
Thought of you as my mountaintop. Thought of you as my
Хорошо.
І як воно?
Хочется так ведро. А, аж неміє нос, тут лицо вообще прям максимально неміє. Сейчас так тепло вже стає. Ух. О, хорошо.
Сумасшедший голий чоловік.
Linger on.
Я тобі шапочку взяла.
Тепер головне обсохнуть зараз.
Your pale blue eyes linger on.
Все, народ уже скупнувся, от йдемо з жінкою по лісі. Чуть-чуть пройтись, так сказати, недалеко біля річки, тут лісок. У нас, в принципі, везде тут ліс, але таке скажу вам, щоб знали. Ого. Ось такі от тут пейзажі, видончики. От так от. Йдемо, не холодно, зараз їдемо домой, согріваємося, чайочок п'ємо. Уже у мене, мабуть, тисяч 6 чи 7 кроків. Сьогодні прям активно почав. А зараз тільки 4 хвилини 12, ще навіть обід не почався. Я вже скупнувся, на озері прогулявся туди-сюди. Вот такі діла. Ладно. Йдемо далі жити жизнь. Так, на часах 14:03 я їм ще половинку лаваша. Фух. Побачимо, що буде через 30 днів.